Вітаю, друзі, яке прекрасне небо сьогодні. Я хочу розказати свою історію. Я була б не я. Змонтувала, вчора зняла, сьогодні вже змонтувала відео для вас про ретроградну Венеру.
Колишній повертається. Час розриву шлюбів та стосунків.
Почала зберігати в дуже хорошій якості. Каже, почисти свій телефон. Ну, я почистила. Я так добряче почистила, знаєте, що <laughs> видалила один елемент, оту свою заставку, де сонечко встає і така музика помпезна. Коротше, знайшла я той елемент, але без музики. Ну що, прийшлося видалити його. І виходить, що по монтажу посунулися всі елементи. Добре, що я цього разу не нафарширувала, <laughs> але тим не менш плюс 2 години роботи. Так що така історія, але випуск буде вже скоро. Бережіть себе і вдягайтеся тепліше, бо вітер в Києві.